Ветеранам російсько-української війни допомагають дістатися до будь-якого населеного пункту Вінниччини безкоштовно. Таку ініціативу в області проводить ГО "Світла Україна". Військових безкоштовно возять на лікування або в особистих справах. На такі потреби працює 5 автомобілів, 3 з них обладнані пандусами для зручного перевезення людей з інвалідністю. За рік роботи програми послугами безкоштовного таксі скористались близько тисячі ветеранів. З нами на зв'язку Віталій Горбаневич, засновник ГО "Світла Україна". Вітаю вас.
Доброго дня.
Як виникла ідея такої ініціативи?
Ну, насправді наша організація у 2023 році активно займалася тим, що ми робили такі точкові виїзди до ветеранів у віддалені куточки області Вінницької і не тільки Вінницької, да, для того, щоб вникнути в проблеми ветеранів або допомогти їм з продуктами харчування, або матеріально-технічними засобами, або навіть для простого неформального спілкування, да, для вияснення цих проблем. І ключовим фактором тих виїздів стало такі, знаєте, зауваження ветеранів щодо того, що вони не можуть оперативно та швидко приїхати до закладів швидкої медичної допомоги, да, під час того, коли вони знаходяться у відпустці або на реабілітації, або на стадії протезування кінцівок. Та вони говорили постійно нам про те, що швидка допомога може довго їхати на периферію або там 100 кілометрів від міста для того, щоб забрати його та завести до того лікаря або до того закладу швидкої допомоги, куди потрібно ветерані, для того, щоб йому надали кваліфіковану професійну медичну допомогу. І до кінця 2023 року підготовка нас була в четвертому кварталі. Ми почали думати про те, як створити автомобільний парк саме для того, щоб він виконував та мав на меті оперативне та швидке втручання, да, в саму поїздку по запиту ветерану, по індивідуальному виклику, коли цього саме потребував ветеран, військовослужбовець.
Якщо говорити, як саме ветерани можуть скористуватися цими послугами безкоштовного таксі?
Сьогодні наша організація має ряд договорів та меморандумів про співпрацю з різними медичними закладами. Це департаменти соціальної політики, це медичні заклади Вінниці та Вінницької області. Про те, що саме заклади по рекомендації будуть надавати ветеранам, які в них проходять лікування, наші контакти, Щодо того, що ми можемо їх привезти з села, з району, з області, з місця проживання. Також працює дуже ефективно сарафанне радіо, тому що у нас за рік вже було сотні поїздок, тому ветерани обмінюються цим досвідом і обмінюються контактами щодо того, що ми можемо забезпечити такий приїзд, да, до ветерана і відвести його в певну точку, куди він того потребує. І не завжди наша дорожня карта прив'язується до закладів швидкої допомоги. Да, це може бути залізничний автовокзал, це може бути центральний автовокзал, звідки приїжджає ветеран, да, ми його можемо звідти забрати або туди відвезти. Можемо допомогти його сім'ї з речима, забрати також дружину з речима та привезти її до ветерана або будь-якого іншого члена сім'ї. Це може бути центр адміністративних послуг, це може бути офіс помічника ветерана та доїзд саме для того і до того місця, щоб ветеран міг вирішити свою проблему з документами, да, з документним оформленням, для того, щоб це було швидко, оперативно та допомогло йому розібратися з його операційними питаннями.
А чим ще громадська організація "Світла Україна" допомагає нашим захисникам?
Основна наша діяльність з самого початку війни – це ефективне забезпечення сил оборони різними матеріально-технічними засобами, включає транспортні засоби, продукти харчування у великій кількості, медичні засоби саме для сил медичних сил, для госпіталів, це турнікети, оклюзійні пов'язки, бандажі, розхідні матеріали для госпіталів в великій кількості. Та також ми забезпечуємо проведення заходів та реабілітаційних саме заходів та й ці виїзди для ветеранів.
Знаємо, що ви все одно вийшли на включення, хоч зараз навіть допомагаєте нашим захисникам і везете щось їм, якусь допомогу і зараз на фронт. Можете ще про це розказати?
Так, безпосередньо вже зараз будемо повертатися у місто. Відвезли медикам нашим автомобільний засіб транспортний, так, щоб вони могли ефективно його використовувати в швидкому транспортуванні військовослужбовців саме, ну, з передової.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую і вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Віталій Горбаневич, засновник громадської організації "Світла Україна".